Переходимо тепер до освідчення. В нас, нагадаю вам всім, Христина та Орест. Вони написали в нас повідомлення, там, ми його обрали, запросили їх в студію для того, щоб ви освідчилися. Ну і ви гарантовано отримуєте подарунки сьогодні, але спочатку треба освідчитись в коханні. Все, я замовкаю. Хто перший почне?
Я?
Ну, звичайно ж.
<laughs> Кіцюня, я тебе дуже сильно люблю. Я немов маленька дитина, що без тебе жити не може.
Ну,
Я тебе кохаю.
Файно, файно є. Ти уявляєш, скільки зараз людей почуло твоє зізнання в коханні, та? А Христина, тобі зараз от наші слухачки, вони там дівчата слухають, думають,
<laughs>
знаєш, я думаю, така, чому вона, чому вона, <laughs> чому я не на її місці? Христина, тепер твоя черга.
я дуже рада, що я на своєму місці, що я біля тебе, біля своєї коханої людини, що я тебе знайшла. Ну, як я вже тобі казала, що ти мені Богом даний, і перед Богом ми засвідчили своє кохання, і я тебе дуже сильно кохаю.